Є операції, про які, на жаль, мабуть, можна буде розказати тільки по закінченню війни. Енергодар, Бахмут. І щоб її, ну, взірвати, це можливо, можна тільки там зробити е, в випадку, якщо це буде підрив зсередини. З гордістю можу сказати, що наш підрозділ показує результат. Командир взводу спецпідрозділу ГУР МО України «Артан». Це спецпідрозділ спецназу. Служать тут абсолютно різні люди. Служать як і підприємці, спортсменів професійних багато. Чим ми відрізняємося від інших підрозділів? Тому що у нас немає ні одної людини, яка прийшла по повістці. Тобто тут всі люди добровольці, з великим бажанням спочатку прийшли навчитися воювати, а згодом і воювати, і показувати результати. І з гордістю можу сказати, що наш підрозділ показує результати.
Підрозділ має назву «Артан». Чому, власне, от така назва в нього?
У нас є командир «Титан» нашого підрозділу, зібрав тих людей, які були там на початку, і ми вирішили, як будемо називатися. Вирішили «Артан», голосували. Взагалі Артанія – це древньослов'янська народ був такий. Вони не любили чужоземців, вели там переговори виключно тільки там за теренами своєї території, і там хто приходив на їхню територію, вони вбивали. Ну, нам ця історія якби сподобалася, і вона відкликнулась нам, тому так і називалася. Це якщо коротко.
Якщо можна розказати, в яких підрозділ, підрозділ, в яких операціях брав участь, або, ну, там якось без якихось там деталей більш таких, а в загальному, якщо.
Брали участь це Енергодар, Бахмут, це такі довготривалі всі операції. Особисто я був місяць в Бахмуті зі своїм взводом. Ми там зустріли Новий рік і Різдво. Добрий ранок, Україна. У когось починається ранок з кави.
А в когось салютів. Також є операції, про які, на жаль, мабуть, можна буде розказати тільки по закінченню війни. Вони насправді самі яскраві, е, такі, що, мабуть, війдуть в історію, точно ввійшли вже, я думаю, в історію. Просто е, наразі не можна про це говорити, але я думаю, війна закінчиться і це стане, стане відкрито для широкого загалу.
Кого б ви от своїх хлопців хотіли би особливо там виділити?
Чесно скажу, що у нас кожний вихід завжди е, проявляють себе там е, різні люди. Тому виділити там когось одного дуже складно, бо за цей весь час, там, за цей рік уже проявив себе кожен там в тій чи іншій ситуації. Е, заслуговує нагороду абсолютно кожна у мене людина у взводі. Багато вже подані на нагороди, дехто вже отримав нагороди, е, і вони всі є абсолютно заслуженими.
Якщо ми говоримо про озброєння, яким воює «Артан», це що це за озброєння?
Так. Е, озброєння у нас все натівських стандартів, все саме найкраще. Е, це все на базі п'ять п'ятдесят шість, е, Daniel Defense, Зігзауери, Чезети і так далі. Якщо брати коротку зброю, то це глоки.
Угу.
А також маємо там і ем ка дев'ятнадцять, браунінги, А Т, різ-, різні одноразові труби. По озброєнню у нас все відповідно до натівських стандартів.
Тобто, фактично, підрозділ застосовує широку номенклатуру озброєння, так?
Так, ми намагаємося прийти до того, що кожен боєць повинен вміти все. Тобто, елементарно, якщо він на полі бою зустрінеться з якимось озброєнням, то він повинен вміти використовувати його.
Тепер, якщо говорити про Бахмут, яку роль, на ваш погляд, відіграли, власне, підрозділи ГУР МОУ, і чи змінилася якось ситуація, коли ви туди от зайшли?
Так, змінилося дуже сильно. В першу чергу, це морально-психологічний стан піхоти, який там зна-, яка там знаходилася. Вони всі були втомлені вже. Коли ми стали разом з ними на позиції, тобто, якщо на початку ми заводили їх на позиції, то згодом для того, щоб вони себе впевненіше почу-, почували, ми розтягнулися, розбилися там на малі групи по три-чотири людини і розтягнулися, в принципі, там на всю лінію фронту, то, то, тої території, де ми, за нами були закріплено.
Це Т Р О?
Да. Ну, не, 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 ТРО, силова частина.
Що ви вже тут чотири дня втикаєте, так?
Да?
А коли вас міняють?
Е, блять, я тільки що операцію посвідчила, що у нас був сьогодні.
То я вас вітаю. <laughs>
<laughs> Блять, я сам себе вітаю, нахуй.
Це було ефективне і правильне рішення, тому що вони, Збройні сили, знаєте, з таким новим подихом почали боронитись набагато краще, воювати набагато краще і почували себе набагато впевненіше. Багато хто відкрився поряд з нами. Тому е- тільки те, що ми змогли підняти там морально-психологічний стан піхоті, це вже великий плюс.
В чому от була важкість оборони Бахмута? Чому її так важко було боронити?
Важко було боронити, тому що була велика кількість ворога. Плюс, все-таки, як не судити, все рівно це був досвідчений ворог. Конкретно ми стикалися в основному це з, з Вагнером. Вагнерівці – це все-таки досвідчена армія, оскільки, мабуть, одна із найдосвідченіших армій, оскільки вони воювали весь цей час в різних точках світу. Тому хороший боєць – це той, який там має найбільше досвіду. З цим у них проблем немає. Плюс вони не бережуть людський ресурс, вони використовували там таку тактику, що у них були слабо обучені люди, яких вони пускали вперед. Це люди були зазвичай там або з тюрем, СІЗО, або ну, іншого такого типу люди. Вони їх пускали вперед, щоб виявити позиції наші. Після цього вже йшла спецура, і якщо у них, наприклад, заплановано е, наступ, то поки вони там не продвинуться хоча б там е, на декілька будинків там, чи е, на декілька метрів, вони не зупинялися, незважаючи на величезні втрати. Тобто, якщо у нас би були такі втрати, ми би, ну, вряд, вряд ли би ми там рухалися б далі, тому що ми бережемо своїх людей. А у них такі принципи це совєтської армії, знаєте ще.
Там на відео ми бачили, що у вас були полонені.
Так.
Е, от розкажіть, ну, там, про них, типу, як вони себе поводили і...
З приводу полонених. Почнемо з того, що ми до полонених ставимося добре. Ніколи там їх не катуємо, нічого не робимо, тому що ми розуміємо, що, на жаль, може кожен з нас опинитися в полоні, тому ставимося до полонених з повагою, незважаючи на те, що хто вони.
Мы ценим э, пленных по одной причине, потому что нам нужно поменять и вернуть своих побратимов обратно, которые находятся ваш, у вас в плену.
Поэтому с вами ничего не будет, с вами будут нормально обращаться, накормят и будете ждать очереди, когда вас поменяют на наших братьев. Слава Украине!
Так склалось, до речі, що в Артані немає ні одного полоненого, ну, з нашого підрозділу, слава Богу, надіюсь, так і буде до кінця війни. Що стосується е, полонених, то риторика їхня така, що е, ну, дев'яносто дев'ять відсотків каже, що вони нікого не вбивали. Це зразу. Е, каже, ми там ні одного пострілу не зробили, нас просто поставили сюди, ми тут не знали, ми вже бачимо все по-іншому.
Че воевать пришел, задаю всем вопросы.
Да, заставили, мобилизовали. Я вообще не хотел воевать. Нас просто сделали так, ну, погнали, правильно, как стадо баранов на мясо.
Е, наскільки вони відверто кажуть чи ні, не можу сказати, тому що, можливо, це від страху вони кажуть, а можливо, і справді, ну, їх там не проводять ніякої роботи. Але пропаганда ж уже скільки років там працює, то я думаю, що більше це вони від страху. І, можливо, страх того, що вони знають, як вони поводилися з нашими полоненими, і вони от бояться, що ми, саме ми також будемо так поводитись. Але ми краще за них, тому так не робимо.
Розкажіть тоді про особливості, власне, роботи в Енергодарі. Е, Як туди було діставатися взагалі?
Енергодар, е- складність була тим, що це все-таки вода, і те, що це працювати вночі. Дуже важко, як мінімум, орієнтуватися навіть вночі е- в воді. Плюс, якщо відбувається контакт, якщо ти не бачиш там е- судна своїх побратимів, дуже, дуже легко там почати стріляти в неправильному напрямку і так далі. Е, та й, в принципі, сам факт, що ти на воді, плюс е, вже було холодно. Починали ще коли тепло плавати на Енергодар, а вже згодом, коли вода дуже холодна, е, є страх і бувало там поверталися е, назад, е, коли то там судно було наполовину затонувше, і ти там по пояс е, в воді, е, ну, холодно і так далі. Тобто там багато людей у нас здоров'я трохи посадило. Але в цілому все добре, з, з мінімум втрат.
А наскільки взагалі от воювати поруч з таким об'єктом, як ЗАЕС? Типу, які от думки взагалі виникають?
Е, якщо чесно, взагалі е, ніяких е, таких там небезпеки чи Е, якихось дивних думок не бу-, не ма-, не було, тому що АЕС побудована настільки добре, вона є найкращою там в Європі, що в плані безпеки, щоб її, ну, взірвати, це можливо, можна тільки там зробити, е, в випадку, якщо це буде підрив зсередини. Якщо там попаде артилерія, міномет там, чи навіть там ракета якогось е, великого калібру, е, ну, не буде того взриву і викиду радіації. Тому, в принципі, про це не переживали взагалі.
На вашу думку, е, окупанти все ж таки підірвуть АЕС?
Е, ну, виходячи з того, що зараз ми бачимо, і того, що вони покидають, е, що, е, покидають Енергодар, що там залишилась зараз дуже мала кількість особового складу, е, то велика вірогідність, що так вони це зроблять. І друге питання в тому, що ми бачимо, що вони змогли взірвати дамбу, тому підірвати для них АЕС, я думаю, що не складе і, ну, якоїсь проблеми. На жаль.
Яким ви бачите, можливо, або там прогнозуєте подальший розвиток ситуації загалом?
Якщо чесно, я думаю, що підрив АЕС, це моя особиста думка, підрив АЕС потрібен Росії для того, щоб вивести всі війська з України. Екологічна катастрофа – це показник того, у Путіна буде можливість сказати, що я не хочу облучати свій особовий склад, тому я вивожу звідти людей. Просто так вони вивести не можуть їх, вони теж втомилися, і ресурси, і так далі. Це все вже йде на грані. Плюс у них заплановані вибори, а коли вибори, то їм буде не до війни. Тому, а друга армія світу ж не може вдарити лицем в грязь. Тому повинен якийсь глобальний привід. На жаль, від таких от е, дій може постраждати дуже багато людей і наслідки, які ми будемо розгрібати ще дуже багато років. Але на сьогодні виходить, що все йде до цього, на жаль.
А в подальшому Росія, ну от вони вийшли, чи, чи як ви думаєте, будуть вони намагатися знову ж таки десь пізніше, можливо, там розпочати?
Так, я думаю, що Україна буде вже воюючою країною, що згодом два-три роки пройде і буде знов повтор війни. Поки не буде якогось такого переломного моменту, зміни влади і так далі, ну, ситуація не зміниться.
Ну і якщо говорити ще про ворога, розкажіть, як ви оцінюєте моральні якості російських солдатів?
Моральні якості солдатів. Чесно, у них велика кількість особового складу, але підготовка на низькому рівні. Як показала практика, що теж спецпідрозділів і професіоналів у них не така вже велика кількість, і вони їх також бережуть. Тому вони намагаються брати кількістю, там мінімальна підготовка і відправляють е, воювати. Добре, що ми, Україна, мені здається, вже від цього відійшла, і у нас такого вже мінімально, здається.
Як ви вважаєте, чи можна поважати ворога на війні?
Ну, якщо виключити е, всі думки про те, що вони зробили е, з нашими домівками, е, що вони робили там з нашими людьми, то, мабуть, потрібно. Але якщо згадати все, що вони зробили, то крім ненависті е, нічого не відчуваєш до них.
Що б ви хотіли, можливо, якби вас почули, сказати росіянам, їхньому народу,
Е, найголовніше, щоб вони менше дивилися телевізор і щоб вони вчилися аналізувати. Щоб вони, е, росіяни, намагалися черпати інформацію з різних джерел, а не тільки з тих, які дозволено, і те, що ведеться пропагандою. Якщо вони будуть аналізувати, то піддаватись пропаганді буде вже набагато важче.
а українцям тоді?
А українцям терпіння, віри і перемоги.